Доброго ранку! Сьогодні 22 листопада 2024 року. Заняття в старшій групі. Тема заняття «Хліб, ціна йому життя». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, радості, натхнення та добра. Сьогодні у нас дуже цікаве та пізнавальне заняття. Ви, мої любі друзі, дізнаєтесь багато нового. Ми сьогодні з вами будемо говорити про хліб. Тож сідаємо зручно та дивіться на екран. Хліб, ціна йому життя, адже ми не можемо прожити без хліба ні одного дня. Діти, хто ми? Так, ми українці, тому що ми проживаємо в прекрасній країні під назвою Україна. Українці – це надзвичайно працьовитий народ. Ще з діді-прадіда вирощували золоту пшеницю, мололи борошно, випікали смачний хліб. У кожного він був на столі. У будень випікали паляниці, на весілля короваї, а на Великдень паски. Добре жилося людям, бо не знали вони голоду. Колись давно українці також отримали у спадок найцінніше – це родючу українську землю, сповнене надії на краще життя. Адже хліб над усією їжею пан, так говорить українське прислів'я. Тема про хліб хоч і непроста, та для вас цікава. Будуть в ній нові слова, буде і забава. І в скарбничку мовну цю, поки вивчиш тему. Мовних скарбів пребагато ми з вами зберемо. Адже хліб – це життя. Ми не сідаємо їсти ні вранці, ні в обід, ні за вечерею без хліба. Адже я знаю, як ви також любите хліб.
Хліб дуже смачний та корисний. Адже хліб – це не просто їжа, хліб – це життя. Ось подивіться, хліб, який буває різний. А зараз я вам хочу розповісти казку. Дивіться уважно на ілюстрації. Казка нова про колобок. Одного дня колобок лежав на підвіконні і думав, хто ж він такий і з чого зроблений. Піду у когось запитаю, подумав колобок. Колобок побачив сонечко ось таке яскраве і попросив розповісти йому, як хліб з'являється на столі. А з чого усе починається? Слухайте, діти, уважно. Колобок слухав, та й ви послухайте. Хлібне поле велике і красиве, говорять, золота нива. Адже дійсно подивіться, яке воно гарне золоте це поле. Прийшла пора, збирай урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернинки. Потім зерно відправляють на елеватор. Там його сушать і сортують. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють на борошно. Ось ви бачите, який великий комплекс млин. І перемелюють, і тоді ми можемо придбати борошно в магазині. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних ось таких машинах. Ось бачите, велика яка машина. І тут борошно.
А вже на заводі печуть смачний хліб. Ось бачите такі формочки, в яких випікають хліб. Різний, ви бачите навіть на цих картинках, який різний хліб. А колись хліб пекли в таких печах. Ми з вами вже говорили, що піч – це прикраса бабусиної хати. Смачний хліб дуже в таких печах. А колобок все слухає. Досі магазин, і там ми купуємо хліб. І не тільки хліб, а різні хлібобулочні вироби. Які ви любите хлібобулочні вироби? Так, і бублики, і пиріжки, і булочки. Сів колобок та й замислився, дізнавши, який шлях проходить хліб. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. А які професії задіяні, щоб хліб був на столі? Так, це і агроном, і тракторист, і комбайнер, і пекар, і продавець магазину, і водії, які перевозять і хліб, і зерно, і борошно, та інші. Багато людей беруть участь в тому, щоб хліб з'явився у нас на столі. Отже, колобок зрозумів, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми, діточки, повинні його берегти та шанувати важку працю хліборобів. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Яка картинка зайва?» Знайди зайвий предмет. Давайте поглянемо, що тут може бути зайве.
Так, а вже ж бублик. А чому? Так, тому що ці два хліба, вони довгі, а бублик круглий. А тепер подивіться ось на цю картинку. Що тут зайве? Вірно, вареник, тому що це випічка, а вареник потрібно варити. Давайте розглянемо ось цю картинку. Яка ж картинка тут зайва? Так, кошик з хлібом, тому що він уже готовий для їжі. А ось це мука та тісто. Їх не можна так вживати. Потрібно приготувати. А що ж тут зайве? Так, квадратне печиво. Адже бублик і ось це печиво мають круглу форму, а ось це квадратне. Тому цей предмет зайвий. А що ж тут, дітки, зайве? Вірно, піца, тому що вона не солодка, а кекс та торт – це солодощі. Давайте поглянемо на цю картинку, що тут зайве? Так, тут зайві колоски, тому що це вже готові вироби хлібобулочні, а колоски ще треба до них дуже прикласти багато праці, щоб з'явилися на столі. Випічка. Так, а що ж тут буде зайвим? Так, ось цей батон, тому що цей має форму цеглинки хліб, а ось цей має форму овала. Дітки, давайте зараз промовимо з вами чистомовку про хліб. Ай, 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 наш рідний край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті. А тепер давайте разом зі мною. Ай, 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 наш рідний край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті.
Так, гарна чистомовка. Але зараз я хочу ще з вами поговорити, які ж є прислів'я про хліб. Я на початку заняття говорила одне прислів'я. Хліб над усією їжею пан. А як ви розумієте це прислів'я? Так, без хліба ні масло несмачне, ні сало, ні котлета, ні м'ясо. Тому хліб над усією їжею найголовніший. Без хліба не обід, а без капусти не борщ. Так, борщ ми варимо з капустою і на обід їмо хліб. Це таке значення цього прислів'я. Не спиться, хліб сниться. Хліб всьому голова. Так, це дійсно так, тому що ми сідаємо або снідати, що б це не було, або чай п'ємо, і ми все одно беремо хліб, намащуємо масло, або варення, або джем. І це дуже смачно. Сідаємо в обід їсти борщ або суп. І це також смачно з хлібом. Вечеряємо, яка б каша не була, а все одно хочеться з'їсти шматочок хліба, тому що хліб ситний. І коли ми їмо хліб, то ми можемо і працювати, і гратися, і навчатися. А зараз давайте пограємо мовленеву гру, яка називається «Який хліб?». Подумайте та скажіть, хліб який? Так, запашний, смачний, український, м'який, пшеничний, гарячий, весільний, домашній, гостинний, святий. Так, і все це про хліб. Живи, процвітай, Україно, прекрасна для щастя, любові, добра.
Я думаю, що ви сьогодні дізнались про професії хліборобів, і вам це дуже цікаво. Тому, діти, відносьтесь до хліба бережливо. Не розкидайте крихти хліба. Краще б їх віддати якійсь пташечці на вулиці. Бережіть працю хліборобів. А наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення, мої любі друзі. До нової зустрічі!